Соціальна пенсія, кому вона призначається і який розмір виплат. Українські громадяни, які досягли пенсійного віку, але не мають права на пенсію через відсутність необхідного страхового стажу, можуть отримувати тимчасову допомогу, соціальну пенсію. Розповідаємо, хто може отримати соціальну пенсію і який розмір виплат. Кому призначають соціальну пенсію. З першого січня дві тисячі двадцять третього року для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят років, потрібно мати як мінімум тридцять років страхового стажу. Ті, у кого у шістдесят років немає достатнього стажу, матимуть право на пенсію у шістдесят три роки за наявності стажу не менше двадцяти років. Після досягнення шістдесяти п'яти років право на призначення пенсії за віком мають особи за наявності страхового стажу від п'ятнадцяти до двадцяти років. Якщо ж у людини менше п'ятнадцяти років стажу, у віці шістдесяти п'яти років вона матиме право на отримання державної соціальної допомоги замість пенсійних виплат, так звана соціальна пенсія за віком. Тривалість страхового стажу, що дає право на вихід на пенсію у шістдесят років, з кожним роком зростатиме. Цей процес триватиме до дві тисячі двадцять восьмого року. Так, щоб вийти на пенсію у шістдесят років, у дві тисячі двадцять восьмому році потрібно буде не менше ніж тридцять п'ять років стажу. Розмір такої виплати у дві тисячі двадцять третьому році становить різницю між прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність, дві тисячі дев'яносто три гривні, та середньомісячним сукупним доходом сім'ї з розрахунку на одну особу за попередні шість місяців, але не більше ста відсотків прожиткового мінімуму для працездатних осіб, дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Соціальна пенсія за віком без трудового стажу перераховується кожні шість місяців з урахуванням майнових змін та середньомісячного сукупного доходу. Коли допомога не призначається. Відповідно до законодавства, не всі пенсіонери, яким не вистачає стажу для пенсії, мають право на отримання тимчасової допомоги від держави. Так, допомога не призначається, якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї у розрахунку на одну особу за попередні півроку перевищує сто відсотків прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Особа отримує пенсію або соціальну допомогу, працює або веде іншу діяльність, пов'язану з отриманням доходу. Хтось із членів сім'ї протягом року перед зверненням по допомогу здійснив покупку, оплату послуг на суму понад п'ятдесят тисяч гривень. В результаті вибіркової перевірки виявлено додаткові джерела засобів для існування, не зазначені в декларації про доходи та майно, наприклад, здавання в оренду житлового приміщення, будинку, заробіток членів сім'ї, які офіційно не працевлаштовані, отримання доходу від утримання худоби або птиці. У власності особи або членів її сім'ї є друга квартира, будинок, за умови, що загальна площа житла перевищує двадцять один квадратний метр на одного члена сім'ї і додатково десять цілих п'ять десятих квадратного метра на сім'ю або більше одного автомобіля, іншого транспортного засобу, механізму.
Але соціальна допомога пенсіонерам, які не мають достатнього пенсійного стажу, може призначатися всупереч вищевказаним обмеженням за висновком комісії. Таке є можливим, якщо у складі сім'ї є людина з інвалідністю. Рішення в такому разі ухвалюється після обстеження матеріально-побутових умов особи, яка звернулася по призначення такої допомоги.